Урсула Кребер Ле Гуїн народилася в Берклі, штат Каліфорнія, у родині відомого вченого-антрополога Альфреда Кребера та письменниці Теодори Кребер. Зірка Ле Гуїн, одна з найяскравіших і самобутніх на небосхилі американської м'якої або гуманітарної наукової фантастики, зійшла всередині 1960-х років, одразу після публікації перших творів письменниці. Її ранні роботи були тісно пов'язані із Хайнським циклом. Хайн – це вигадана письменницею надцивілізація, прародителька розумного життя в галактиці, утворюючи органічну та багату на оригінальні деталі та знахідки історію майбутнього. На відміну від Пола Андерсона, Ларі Нівена, Роберта Хайнлайна та інших представників правотехнократичного крила американської наукової фантастики, Ле Гуїн будує свою галактичну федерацію, Лігу світів або Ейкумену на принципах гуманізму, що полегшується генетичною спорідненістю рас у галактиці, і на особливій, ретельно розробленій етиці контакту, що виключає насильницьке втручання та серйозно обмежує прогресорську діяльність, зводячи її до індивідуального контакту особистостей, психологій, філософій, культур. Ле Гуїн відрізняється від інших письменників-фантастів насамперед акцентом на соціології та антропології. Це особливо помітно у науково-фантастичних книгах так званого Хайнського циклу, про який ми вже згадували, об'єднаних темою культурної взаємодії планет далекого майбутнього. Найбільш показовим у цьому відношенні є роман «Обділені» з підзаголовком «Неоднозначна утопія», що розповідає про культуру, засновану на анархізмі. Незважаючи на фантастичні деталі, книги Ле Гуїн завжди про людину. Романи Хайнського циклу розповідають про конфлікти, взаємодію та взаємопроникнення відмінних одна від одної культур. Найчастіше ці культури відзначені незвичайними, часом навіть екзотичними рисами, і, обігруючи цю незвичність, авторка говорить нам про якийсь бік нашої культури. Як, наприклад, можна навести глибоке дослідження впливу гендеру на особистість, життя та сприйняття людини у книзі «Ліва рука темряви» про планету, мешканці якої можуть міняти стать. Світи Ле Гуїн переконливі в найдрібніших деталях, населені персонажами, головне в яких їх незмінно людські риси. На відміну від багатьох інших авторів фантастики, мета, до якої спрямовані сюжети її книг, часто знаходиться всередині героя. Це книги про дорослішання, подолання себе, пізнання чи входження в іншу культуру, пошук відповіді на якесь питання, радше, ніж перетворення зовнішнього світу.
Так, наприклад, романи трилогії про Земномор'я «Чарівник Земномор'я» 1968 року, «Гробниці Атуану» 1971 і «На останньому березі» 1972 року – це фентезі, що стали класикою, можуть бути прочитані як притчі про дорослішання, про зустрічі з іншим, про життя і смерть, і мир із самим собою. Сподіваємося, що у вас виникло бажання ознайомитися із творами цієї непересічної авторки. Поділіться своїми враженнями у коментарях, якщо ви вже читали її романи. До наступної зустрічі!